А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Радник мера Маріуполя повідомив, скільки ворогів партизани знищили за літо.
Вот только что пришла новость.
У тимчасово окупованому Маріуполі та районі продовжують активно діяти диверсійні групи Збройних сил України, а також партизани. Протягом літа вони ліквідували уже десятки російських загарбників. Окупанти знищуються різними методами: шляхом диверсій і навіть шляхом отруєння неякісним алкоголем. Якщо додати до рахунку загиблих та поранених у двократній бавовні на російській базі в Юрівці, то загальний рахунок так званих хороших росіян піде на кілька сотень, зауважив радник мера.
З'явилася інформація від Головного управління розвідки про те, що, виявляється, в грудні 22-го року ми атакували російські військові авіабази Дягілєво і Енгельс, які розташовані за 500 кілометрів від українського кордону, радянськими дронами Ту-141 «Стриж», які були начинені вибухівкою. А що це за дрони? Чи були вони модифіковані? Чи є в нас інформація чи розуміння того, як багато в нас цих дронів може бути?
Це радянські дрони, це фактично безпілотний реактивний літак. Вони мають реактивний двигун, але вони запускаються з такою великою платформою, тобто вони абсолютно не компактні. Ну, власне, вимагати від технології Радянського Союзу 70-х-80-х років якоїсь компактності чи просунутості, я думаю, що немає сенсу жодного. Але на той час це була доволі така просунута річ. Очевидно, вони призначалися для того, щоб фотографувати місцевість. Але там була така, знаєте, аналогова система передачі, тобто там не було можливості передавати їх в режимі реального часу. Зі зрозумілих причин, просто технології не дозволяли на той час цього робити. Просто там були фотоапаратура така, от ще з тих часів. Дрон залітав, фотографував місцевість, повертався, і з цієї фотоапаратури, значить, знімалася, значить, обстановка, яку він там сфотографував. Ясна річ, що вона могла змінитися, от, поки він летить, повертається і так далі.
Поки він летить назад.
Але це була от така система розвідки. Очевидно, просто зняли цю фотоапаратуру, розмістили замість неї вибухівку і таким чином пристосували цей дрон для от, така, знаєте, саморобна ракета. Я чув про подібні повідомлення, про те, що таким чином у нас такі дрони модифікуються. Цілком можливо. Тим паче, що в них якраз дальність, вона співставна. Тобто, якщо він полетить в один кінець, це якраз буде 1000 кілометрів.
Ну і примітно, що це було в грудні минулого року, повідомили нам про це зараз, тобто через, ну, фактично 10 вже майже місяців. Ну і ми розуміємо, що ми ще багато цікавого дізнаємося про бавовни в Криму і на території Росії згодом. Щодо подій на фронті, до офіційних повідомлень Генштабу, Сили оборони України протягом минулого тижня відвоювали ще 3 квадратних кілометри під Бахмутом Донецької області, збільшивши загальну звільнену площу до 47 квадратних Метрів. Мають певні успіхи у районі Кліщіївки. Чи взагалі варто нам зараз намагатися зрозуміти там 4, 3 квадратних кілометри за тиждень – це багато чи мало, чи такі порівняння вони взагалі є недоречними?
Порівняння недоречні, ми весь час хочемо порівнювати це з Харковом. Ну, от, але це недоречно абсолютно, тому що якраз під Кліщіївку, це ми маємо Бахмут, Бахмутський напрямок, там суттєва, скажімо так, протидія з боку ворога. Вони не хочуть здавати Кліщіївку, тому що вони знають, що цей населений пункт, він має важливе значення, і якщо наші повністю там звільнять цю територію, то, ну, будуть проблеми у них, в тому числі з точки зору оточення Бахмуту, з точки зору того, що взагалі там в них фронт може посипатись на тому напрямку, тому вони тримають цей фронт і намагаються туди перекидати підкріплення. Ну і дуже важко там йде бій, ну, просування там доволі важке. Та буквально так само з метрами обраховується, і зараз ми не можемо казати про те, що Кліщіївка під чимось контролем знаходиться. Тому все саме так там і відбувається. Так само там і ситуація така сама і на півдні, особливо в районі Роботиного, в районі Вербового, далі Новопрокопівка. Тобто там зараз тривають бої, йдуть бої за Вербове, йдуть бої за Новопрокопівку, тобто там теж ситуація, як кажуть, досягає кульмінації. Ну, але там динаміка на нашу користь. Динаміка на нашу користь, і будемо сподіватися, що в найближчі дні ми будемо звідти отримувати хороші новини.
Ще ми знаємо, що, Денисе, буквально днями це станеться. Український парк бойових вертольотів, як зазначає «Українська правда», поповниться нам за рахунок російського Мі-8. Цю спецоперацію ми побачили, багато відматеріалів. А з іншого боку, звати його Кузьмінов, таке в нього прізвище, пілот цього гелікоптера. Ну, окей, інтерв'ю навіть дав в футболці з українським тризубом, так красиво, цікаво це виглядало. Закликає нібито наслідувати його приклад. От взяли і зробили, знаєте. Але з іншого боку, от як охарактеризуєте ці події і скільки ще в нас може з'явитися таких гвинтокрилів, як ви думаєте?
Це була складна спецоперація, тому важко розраховувати на те, що таких операцій буде багато.
От, я саме тому так і питаю, тому що на складність хотів би заакцентувати всі цієї історії взагалі.
Це треба було людину переконати, це треба було розробити шляхи, це треба було організувати таким чином, щоб його родина була в безпеці. Це було підігнати такий час, щоб цей гелікоптер був, скажімо так, в операційному стані, щоб його можна було перегнати і тут, значить, його взяти. Це складна операція, я не думаю, що буде десятки. Тут питання в пропагандистському сенсі виглядає. Тобто, от, якщо там до нього дослухаються, Ті люди, які ще, значить, коливаються і не розуміють, як їм там далі поводитись, то тоді може бути більше таких спеціалістів, які будуть переходити на наш бік. Але ж не обов'язково вони будуть переходити на бік саме таким чином. Вони можуть там перейти в полі, там, якось домовитись, там, вийти на наших представників і домовитись щодо переходу, там, передачі, здачі в полон і так далі. Тут питання інформаційно-пропагандистське, виховне, можливо.
І дійсно, що був прецедент, і далі, можливо, буде легше такі випадки, такі історії рухатися.
Ну, легше не буде, тому що тут ще людину треба знайти, щоб вона погодилась.
Так, але коли є вже успішний прецедент, і цим можна теж апелювати, ну, хіба це, ну, хоча б трошки не полегшує роботу.
Ну, прецедент завжди трошки полегшує, але наскільки він полегшує, то інше питання. От уявіть собі, він може бути проти Путіна 10 разів.
Деякі заголовки в певних ефірах, якщо, ну, ми цю тему вже зачепили, деякі заголовки в певних ефірах і в телеграм-каналах там рясніли навіть повідомленнями днями, що реально багато хто дезертирує серед складу російської армії, реально там та навіть такі процеси вже почали відбуватися. Ви в це вірите все?
Ну, це не дезертирство, якщо ми зараз про це кажемо, про цього вертолітника, це перехід на наш бік. Дезертирство – це покинути позицію.
Окей, тоді якщо йшлось про фронт.
Абсолютно цілком вірю я в це. Достатня кількість дезертирів, це пояснюється іншими причинами. Уявіть собі руського Ванька, значить, десь з російської глибинки, який не має роботи, має проблеми, значить, з кредитами, там, з боргами і таке інше. Тут у нього є рекламний щит, де кажуть, що, шановні друзі, російською мовою, звісно, переходьте, значить, будь ласка, укладайте контракт зі Збройними силами Російської Федерації, вам відразу 200 тисяч платиться за те, що ви уклали цей контракт, а потім десь ви будете служити в Білгородській області, охороняти склад із речовим майном або з їжею, і за це будете отримувати 200 тисяч на місяць. Ну чому б не піти? Відразу вирішиться купа запитань, там, можна там з боргами розрахуватися, там, щось купити, ремонт в хаті зробити, ну, принаймні, ну це ж, да.
А по факту опиняються вони.
По факту вони опиняються десь тут, під роботу, чи під Бахмутом. І мало того, що опиняються під Бахмутом, вони ще й гроші не отримують. Дуже багато прикладів, коли вони не отримують гроші і не виконуються фінансові зобов'язання. І ба більше вони не виконуються, там комусь кінцівки відривало поруч з ним, значить, разом з цим. Немає забезпечення, там є повідомлення про те, що вони там голодують, немає, значить, в них продовольчого забезпечення, з медичним забезпеченням проблеми, м'ясні штурми і таке інше. Ну, нащо воно йому треба? Він дезертирував.